Отако потиху-потиху лізеш, злізеш, випрешся і що? І знов Пікуй. Знов та сама гора, знов та сама долина, хіба людина якась не така вже ту нова. О, одна, і друга, і ззаді ще хтось іде.
Є все, що хоче, і все, що не хоче.
Все, що хоче, і все, що не треба. Добре, що колега виділив перехідник до газового балона. О, Міша помішує каву, значить, все нормально, будемо жити. Перекур, хірургія. Все є, жиє. У гірському житті саме головне рани ніг вчасно нейтралізовувати, бо можна набідитися. Та молодь тобі так покаже, що їм якась гранка, що ти по ній йдеш.
Кажу, молодь теж різна є.
Та? А, я думав, все однаково. О, во, во. Хвороба наших туристів, фотосесія.
Дистанція 34,73 кілометри, Андрій.
Так що, бабцю, я вам скажу, старша людина, все-таки треба вдома сидіти.
Так.
О.
Дякую.
Ей, та нема за що. О. Іди, не мішай мені панорамувати гору Гострий Верх і Високий Верх. Писаревська долина, йдемо до джерела. Криниця на Панській полонині. Гарна, здорова вода. Так. Здача яфин в полонині.
А дітям ніхто не слухає. Діти, якщо
Виїхав трактор.
Зробити Купити собі.
Люди здають яфини, ой, будуть мати якийсь гешефт, якийсь гендель трохи.
Там піде малий, нарве 2 літри, має там сотку з копійками, бля.
Та, ти вже собі ну, та.
А за місяць може собі там три косаря зробити.
Ну то чекай, а сім'я 4-5 чоловік вийшло, розумієш?
Ну.
Табір збирачів яфин. Тирлич. Ну, правда, не лікарський, лікарський іначе. Трохи тяжко йти тяжко, але красотно. Лісовий або польовий. Ні, ну то чекайте, тут пройтися завжди прекрасно, скільки раз би не ходив.
Що не того місяця?
Знак перевала «Руський путь». Кажуть наші краєзнавці, що тут колись тими дебрями люди ходили з Закарпаття на Прикарпаття. Може і правда. Ти лізь як хочеш, а ми з Андрієм йдемо нормальною стежкою, нема чого то його нас поплюжити. От хто мені скаже, що то за ягоди? О. Явно якісь високогір'я, явно якась, напевно, верба, жимолость, ще щось.
5 хвилин полежимо. Ми свої дійдемо.
Ліскування.
Листкування.
Листкування. А там далі, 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 взаду там, далі Пікуй.
Великий верх.
Либохора село, верхній кінець. Гора Журавка, виходи скал, красота. Гора Старостина. І тут перевал між Либохорою і Буковцем і Розтокою. О. От нормальний більш-менш перевальний варіант, не в скалах.
Потім
Ну от, добралися до стоянки, знайшли воду, все прекрасно. Починаємо варити їсти. Міша колдує. Солі дали, спеції пізніше.
Так.
Всі все знають.
Потім трішки рису і додаємо гарної рубаної рибки кусочками під самий кінець трішки, щоб рибка трималася кубки в тарілоці, тоді естетично воно не тільки смачно, а ще й дуже красиво.
Ага. О. Є.
Що страшного?
Та ти що? Поварською ложечкою зараз як приправимо. І що тобі наші солдати казали? Гуд, Вольдемар. Гуд. Ух ти! Що в тій шклянці є?
Дивіться, на 3 літри. На 3 літри йде яблука 3 штуки, порізані на четвертинки, цедра з одного апельсина, цедра з одного лимона, гвоздики 4 штучки, одна паличка кориці, паличка, що йде в корицях, ванільного цукру пів чайної ложки і меду пів чайної ложки.
Так. Так. Дякую.
Ну там ще в мене буде 3 рецепти. Треба їсти, бо стине, шкода.
Смакота.
Хлопці, я більше, ніж 15 років ношу гриби, збираю, у мене ніхто ніколи з родичів не хворів, нічого не мав. У мене тато
Що, навіть тьоща не хворіла?
Ні.
Ну тобто, реально.
Андрюха, я знаходив такі во, які були міцні, без хробаків, без нічого.
Ні, ну я не знаходив, я знаходив грибов.
Хлопці, я з одного гриба не чуть цілу сушку на 5 ярусів забивав.
Прекрасно, отакий у нас ранок. Туман. Майже не видно світа Божого. Але кава вже є, гречка майже готова. Вода під старостиною. Трохи джерело занехаяне, але досить не зле з-під скали б'є. Давай, Міш, прокладуй стежку під старостиною. По дорозі йде.
Ой, би ліпше макарони салом би так весли, о?
О, бачите, ходять дівчата в гори, самі без хлопців. Ну, і чи є правда на світі? Справжній горський орел! Один з другим. Як там?
Ту вітер вище, що тут там
Який вітер, який вітер? Дивись, чи далеко ще.
до весни?
Спуск із кінчика Гнильського, таки стежка не зла. Добре, добре. Ну, і які були би наші Карпати, якби на них не було таких красивих лісових бойківських доріг. Навіть би це й не потішив. Це вже клас, почався сезон ожини. Витік річки Уж.
Ага.
Ось він. Пусто, аж сухо. Тут є джерело, то другий витік Ужа. Тут вже є більш-менш нормальне джерело, можна черяти води.
Що щось плаває, то якийсь тритончик чи головастик уже лапки виросли.
Як правильно розпалювати вогонь, <laughs> то не так просто.
Все просто насправді.
Чистити грибочки на запрашку грибну. Оце у нас буде зупка. Справжня. Рецепт зупи у нас простий. Горох від тьоті Соні, бульба, морква, селера і ще що? А, і гриби, та, з ковбаски на салі, з цибулькою, так як має бути.
Гриби? Гриби підсмажені на домашньому салі.
О. Самий головний продукт чоловік навіть не хоче рецепт розкривати. Ну, не будемо його мучити.
Не записав.
Згадав і соп,
Корінь дягеля, м'ята перцева.
корінь дягеля і м'ята перцева. Ну, згадав пам'ятку. Каже, що бульба нормальна, таке кошерна зупа, та?
Не біда. Так.
Ну, хлопці, під то треба прийняти. Палку забираю на бік, бо завтра.
Ну, що нам на завтра треба?
Та.
Макарони ще якісь мали.
Та по-любому, макарони з сальцем, добавимо консервочки. Треба було гірчиці більше брати, але
Ну, ти ще. А, і так хватило всього ж. Я тобі хочу сказати, порівняно так, як в нас є, то як харчів нам вистачає.
харчів нам вистачає абсолютно.
І причому мірно.
Та що ми погано їмо, чи що?
Ні, ну мірно.
Та їмо так, що ох.
Крайне, крайне багато нема. О, ну.
Зранку гречки так наїлися, що аж не було кому доїдати. <laughs>
Ні, ну, а духом трохи, духом.
Ні, ну я в обід, наприклад.
А трохи духом та пожертвувати.
Так як має бути.
Так має бути.
Не знаю, як то, чим це скінчило з вечора, ото отак виглядає зрання. То ще не означає. <laughs>
То щось невелике бігало біля палатки у мене.
Я тобі кажу, я просто коли ми сюди йшли, я ще там бачив свіжі сліди козлика.
То там вискочило.
Народ, хто знає, що за звіри живуть тут у нас в Керниці? Карпатські тритони. Вода чиста, і вони собі знайшли тут прихисток.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.